Так, дівчатка, налаштувала суп і лазила в погреб, дістала ж цілі баклажани. Вчора побалакала, думаю, треба такі їх дістати і приправити. Що зараз і зроблю? Відкрию, цибульки додам, часничку, олійкою помажу і будемо пробувати. Дівчатка, зробила рецепт класичний. Цибулька, часничок, покришила баклажанчики і олійкою помазала. А сюди ж можна ще додати і моркву по-корейськи. Ну, все, що душа бажає. Хто баклажанчики любить, ну, смакота. Так що на той год для проби по пару літрових баночок. Отака штука. Вибачаюсь, не на той рік, а на цей рік уже. Уже ж скоро літо. Скоро літо. Ну, такі невеличкі баклажанчики відварить у банку. Там рецепт десь ж десь є в мене. По-моєму, в кружечок я вкидала в актуальні. Ой, це колись сусідка, царство небесне, це вона мені дала рецепт, як кавуни закривати. І оце цілі баклажани. Це вже цьому рецепту сто один год. Це сто відсотків. Ну, от у неї все таке смачне було у тьоті Жені. Царство їй небесне. І вона це зо мною поділилась цими рецептами, і я їх і бережу. Кавуни щороку закриваю, і вам же ж є в мене в ленті, і кавуни все є. Дійсно смачно. Згадала тьотю Женю. Ну і колись, в общем, вона нас запросила на день народження до, до свого сина. І пішли я, мама пішла, Ваня, втрьох ми були. Хтось іще з сусідів прийшов, і вона, коротше, наробила перці, ці болгарські, начинені тушеною капустою. Капуста тушена в томаті була. Не, не така просто, бо є ж без томата, а то в томаті ж цей. І, ну, в якому вона соусі, ну, не похоже було, щоб сметана із томатним соусом, може, в самому томаті тушила. Ви знаєте, я таких от перців, я, я, я в житті їх не їла, чесно кажу. До того добрі, що їх не можна було наїстися. Оцей перець начинений тушеною капустою. От кажеться, от що там, без всяких м'ясів, без фаршів, без нічого. Отаке добре було блюдо. Я, правда, сама ніколи не пробувала зробити. Але от <laughs> я той смак ніколи не забуду. Які ж тільки добрі ті перці, начинені тушеною капустою.
Дуже добрі. Дуська мій вже приїхав, слава Богу. Якраз бабуля вспіла і мене вже на сон клонить. Оце все капці. Зараз супу поїм. Ну що ж, до часу ж кінозал. Поїмо супчик зараз. Порядок, пані. О, кресло дід накачав. <laughs> Хай тобі аби що. Це треба було в Китаї мені виписати. Зараз покажу. Ось, купила отакий комплект. Так я на нього як лягла, так дідуля єлі стіг. Ну, оце, ну чудо, дай годі. <laughs> На літо котам на двір. Спала, дівчата, спала, як, як сурок. Це вам отаке твориться, хай Бог милує. Ну, а тепер не знаю, що воно буде, чи, чи спатиму вночі, чи не спатиму. Це я собі готую вечерю. Купила молочко обезжирене. Так, триста мілілітрів. Орестуся дзвонив. Я до тебе приїду, скоро приїдуть до бабулі гості. А тоді я до них поїду вже. Взяла білет на двадцять друге число. От. Ну, не, ненадовго, але поїду. Назад ще не брала, назад буду первого березня. А тоді знову з дідулею в дорогу поїду. Коротше, ну, щось я роз'їздилась. <clears throat> Роз'їздилась, розмоталась. Старость мене дома не застане. Так, хай трошки підбухне. Все, щось погано закрила, люпає. Ну і смачного. Смакота. <laughs> Смакота. М. Так, пішла я <clears throat> під телевізор. Там уже <laughs> Ділан вагітна, баран дуже радий. Ну, це треба так назвати головного героя Баран. Ну, хай Бог милує. Воно як оце український переклад, так там його чи Байран, чи Бейран звати красиво, ну, а це Баран. Серіал «Криваві квіти» турецький. чотириста тридцять чотири серії. Я вже дивлюсь чотириста сорок сім.
Дивилась сторіс, <laughs> дивлюся чотириста сорок сім, їх чотириста тридцять чотири, я дивлюсь чотириста сорок сім, двісті сорок сім, хай йому аби що. Коротше, бачите, що робиться. Оце ж я з просоння <laughs> не проснулась. двісті сорок сім. Ще попереду. Дивіться, не передивіться. Хочу всім нагадати, що набір спонсорів триває. Хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Вам точно до нас. Ну і на сьогодні всім бажаю тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Розкажи мені казку про бігемота і про вовка, можеш?
Не.
Чо?
Я розкажу бухалка.
Давай.
Я Я
Засинай. Що? Як його відкрити? А ну спробуй. Е, приду... Який код пароль ти знаєш? Що ти заказував?
Ну, ігру кальмара.
Треба повернутися до цього поштомата і придумати код пароль, який там в грі. Ти знаєш?
Да.
Ну давай, повернись так, подумай. Подумав?
Угу.
Має з'явитися.
А, <laughs> я даже нічого не робив.
Read the quote once more. Don't eat with people you wouldn't starve with.
Так, набрала м'ясо, займаюсь полуфабрикатами. Телятина, отакий ошийок взяла, два кілограми. І лопатка. І тут ще є телятина, подивлюсь, що на котлетки, ну, на фарш, а що на відбивні. Що, працюємо? Я втомилася. Відбивних набила із телятини, із ошийка. Ой, я вже не пам'ятаю, скільки їх там набила. Фаршу кілограм чотири-п'ять накрутила, посортувала, поки все перемила. В проміжутках собачок покормила. Але палки в руки і пішло. Нічого. Нічого. Давати слабинку. На вулиці дощ такий гарненький. Ну, мені небагато доходить шагів, бо я ж сьогодні в магазин бігала. До парку не піду, а отут похожу по вуличкам. Ну, в общем, з Богом. Дощ фігаче, а люди ходять. Хто бігає в шортах, хто просто ходить, хто йде з роботи. Дорогі друзі, бажаю всім мирного вечора і доброї, спокійної ночі. Всіх обіймаю, дякую, що були зі мною.